То це в нас Fiesta один нуль PowerShift сто кінських сил дві тисячі тринадцятого.
Так. тринадцятого року випуску вона нічим не відрізняється від автомобіля чотирнадцятого року. Хіба роком випуску.
Два роки випуску. А зараз я щось перенаправлю. А який міжсервісний інтервал?
У всіх фордів двадцять тисяч кілометрів або один раз на рік. Що наступає швидше?
Угу.
Повертаємо праворуч.
А ми могли б збити розхід, щоб подивитися на тест-драйв, який буде?
Звичайно, пункт меню мені на, на переключенні поворотів знаходиться кнопочка по перемиканню так, trip комп'ютера, і там є такий як середній розхід, показник середнього розходу палива.
А Тріп?
На ньому потрібно просто довго нажати і тримати, тоді воно зіб'є розхід палива. Все, якщо дійшло, показник пішов до кінця, можете відпускати, воно.
Держу.
Це ви на щосекундне. Ще наступне меню, це буде середнє. Так, от тепер тримайте, збивайте.
Mm.
Все.
Ну, місце навіть рослому водію, у мене метр дев'яносто чотири, в принципі, не впираюсь. Взагалі, от які конкуренти в цього автомобіля?
В принципі, якщо до конкурентів можна віднести Volkswagen Polo, як в седані, так і в хетчбеку, там, в принципі, немає значення. Я маю на увазі по колісній базі можна Hyundai Accent перечитати.
Сильний суперник — це Шкода Rapid, да?
Шкода Rapid, бачите, вони себе класифікують як в класі С. Тобто, не знаю чому.
Ні, ну вони кажуть, що вона.
Ні, ну, взагалі, Rapid, ну, от якраз вони Octavia ставлять, позиція, позиція Volkswagen Group така, що вони Octavia позиціонують з Mondeo.
Це вони Октавію ніби беруть гольф-клас.
Чомусь в них є така, ну теж, я би, в принципі, Rapid відніс більше до Fiesta, так, але вони чомусь на платформі C-класу його, тобто в неї колісна база майже така сама, як у Гольфа. Хоча, якщо порівнювати довжини колісних баз, то Fiesta на рівні з Гольфом, тому що в неї на буквально на декілька сантиметрів, два сантиметри відрізняється колісна база від Гольфа. Тому так, Rapid можна, в принципі, віднести до конкурентів.
Ну, але за рахунок екобусту і отого на Фієсті є оцей півтора літра дизель,
Або перелаштуватися в правий ряд.
то Фієста навіть виграє. От там по економічності півтора літровий дизель — це просто супер.
Ну так, там, в принципі, розходи дуже такі маленькі, там порядка три і три по трасі, чотири і чотири по місту.
Тут у нас турбінка реагує зі скількох оборотів?
Турбінка реагує з нуля оборотів. Тобто тут немає такого положення, як турбіна працює чи турбіна не працює. Турбіна починає працювати, як тільки ви заводите двигун, вона вже крутиться.
Угу.
Відповідно, вона виходить на свій робочий, робочу свою нагнітаючу таку максимальну потужність десь порядка від тисячі сімсот Обертів. Ну і по наростаючій до трьох з половиною тисяч вона тримає ось цю от планку потужності. Вже далі вона трошечки, ну, тобто вона виходить на максимальну вже більше, ніж ця потужність.
Ну, але якщо її крутити, то і розхід буде величенький, да.
Я ж кажу, тобто образно, будь-який мотор, розхід палива залежить не від мотора, а від, е, від стилю їзди і від водія, який користується автомобілем.
Угу. Стилю їзди, зовнішніх умов,
Так, так, є горки, є погода, є, ну, безліч факторів.
погода.
Є якість та сама бензину.
Переб'ю, дуже плавно переключає оце от PowerShift.
Так, є таке.
Досить, досить непогано. Тут шість степенів. Акцент програє за рахунок там чотирьохступеневого автомату того древнього.
Ну, по-перше, по-перше, це зовсім різні типи автоматів.
Ну, і, але там вже на нове поле, якщо не помиляюсь, там вже Д S G ставлять, правильно?
Це абсолютно. Ну так, D S G, але з D S G Volkswagen теж були там трабли свої, так.
Є проблеми. Вони дуже геніальні, але вони дуже проблематичні. Там до ста тисяч кілометрів.
Справа в тому, нічого, особливо нічого там геніального нема. В принципі, це аналоги, от, що PowerShift, що D S G, вони, в принципі, працюють.
Ну так. два, чотири, шість, один, три, п'ять, ну. Там два дискомуфти.
Е, Так, так, спарені, так, тобто парні, непарні передачі розкидані по іншим валам, в принципі, тобто працює перша передача, друга вже включена і вже готова до роботи.
Коли вона працює.
Перемикання відбувається так, прошу.
Але в стані спокою. Да. Але в стані спокою знаходиться, як тільки треба переключитися, друга муфта підключається.
Ну так, просто муфта підключається і все, так. Тобто там особливо зараз, зараз, напевно, це не, не, не сказав би, що це геніально просто, в принципі. Тобто це нічого такого немає, і від-, відбувається це переключення без втрати потужності. От те, чого бракує там, наприклад, е, гідротрансформаторам.
На вибоїнах дуже класно йде, вона не розгулена підвіска, хоч і Б-клас, вона вузенька, але дуже гарно вона ковтає.
Ні, Фієста, Фієста серед свого класу має найдовшу колісну базу і найширшу колісну базу. Тобто, якщо ми говоримо про те, що вона маленька, ні, я ж кажу, якщо ми порівнюємо з Гольфом, то в неї майже така сама колісна база, як в Гольфа.
Угу. Як Гольфа сьомого.
Так, ну немає, вони там практи-, фактично вони всі в такому, е, діапазоні, вони тримають свою, е, колісну базу. От, наприклад, якщо ми порівнюватимемо Фокус з Гольфом, так, то в Фокуса п'ятнадцять сантиметрів запасу, має дванадцять сантиметрів запасу по колісній базі.
Угу.
Ну, тобто це майже прірва там фактично. Хоча Гольф непогано.
Дуже непогана шумоізоляція. Ми тільки що їхали дев'яносто сто, то навіть не було відчутно. Дуже гарно.
Плюс плотна така заряджена підвіска, машина складає враження такого одного цілого. Ну, не тільки дизайн, це і...
Попередня Фієста була непогано намальована, а ця за рахунок тої решітки.
Ви маєте на увазі якого? Восьмого року?
Е, ні, оця до рестайл.
А, до рестайлінгу, ну так, в принципі, але в неї більш такі білі жіночні риси.
Да, тут вже за рахунок тих фар і тої решітки.
Там позмінювалася решітка і фари.
Аля Астон Мартін.
Ну, в принципі, можна провести якусь аналогію, можна і так сказати. Та, вона стала більш агресивнішою, вона стала більш такою заносчивою.
А Вона от на кого орієнтована, да? От є от склавшися такий стереотип, що це має бути там мужчина там, або хлопець двадцяти п'яти років там.
Ви знаєте, дуже багатьом своїм клієнтам говорю, що чисто жіноча машина — це Range Rover, це ель двісті, це Porsche Cayenne.
<laughs>
Ну, я не так, судячи з того, що я наблюдаю через вікно своєї машини, коли їду, то жінки їздять на таких машинах, а чоловіки їздять на Матісах, Фієстах, Ріо і тому подібне. Ну, тобто немає, в машини немає такої статевої приналежності. Тобто
Ну, зараз ми їдемо з включеною пічкою. По вибоїнах, то у нас середній
це ще ми з включеним кондиціонером, не тільки так, не тільки.
ще кондиціонер, да? То у нас середній розхід сім з половиною літрів.
Ну, це знов таки, от цей тест-драйв, який ми проводимо, він нам не дасть повного уявлення, тому що, щоб уявити повністю.
Да. Ну, по місті вона все одно буде вище.
Обережно. А шустренька машинка.
Ну, дуже класно їде.
Тобто вона така, вона може і
Вона за рахунок скільки вона? Тонну сто, да?
ну, навіть тонни сто немає, в принципі, це, ну, разом з нами всіма зараз не забрали, звичайно, так.
Ні, ну от вона гола. Нас троє в салоні, ну от. На зимовій резині. До речі, досить непогана зимова резина стоїть, досить непогана шумоізоляція. Ну, дуже класно вона набирає швидкість. І, до речі, не, не розботана, і сто кілометрів ми їдемо, і не кидає нею. Зовсім спокійно, класно. Ну, і тримається вона непогано. Шкіряне кермо, до речі, теж непогано. Таке грубе. Ще. Ну і відчувається кермо.
Форда завжди була коньком його керованість. Форд завжди дуже багато уваги приділяв рульовці автомобіля.
Тут у нас галогенки стоять,
Так, в комплектацію входять галогенові фари.
а протитуманні, чи то як опція.
Протитуманних тут немає. Тобто це, ну, можна як опцію використовувати, а можна, в принципі, їх взагалі не ставити. Тобто вона добре має світло головне, тому я не, не бачу потреби в протитуманках як таких. Тобто у нас туман буває там раз.
Кермо дуже легеньке. Тут електро.
Тут електропідсилювач, так, він адаптивний, тобто він стоїть на місці, він стоїть такий більш легкий в парковочному режимі, так, а коли їдете по трасі, він наливається все.
Дуже легеньке. В парковочному режимі він дуже легенький. А на трасі він дуже чутлива педаль акселератора.
Декілька слів по дизайну. Решітка радіатора хромована робить її ширшою, ніж вона є насправді. До речі, оцей от хром буде в будь-якій комплектації, чи то один і два амбієнт, чи то топова комплектація. Е, у нас топова комплектація, шкіряне кермо, органи управління на кермі. Е, що у нас тут ще? Автомат, PowerShift, кондиціонер, е, екранчик. Ну, пластик, ну, не дребіжить, непоганий. Ось така от панель приборів. Е, бортовий комп'ютер тут. Е, органи управління фарами, е, яскравість спідометра, чотири склопідіймача, органи управління дзеркалами з підігрівами, до речі. Досить непогані, не дуже такі великі, але непогані, інформативні. Дзеркало, дванадцятивольтна розетка, непогана якість сидінь. До речі, зручні, на далекі подорожі буде дуже навіть непогано. Ну, скажімо так, не дуже багато місця, але двоє людей, в принципі, помістяться з комфортом. Я задні електросклопідіймачі, колонки, шість динаміків. Давайте подивимося на багажник. Багажник двісті сімдесят шість літрів, якщо я не помиляюся. Що глибокий. Це у нас повноцінна запаска, да?
Вона повноцінна, але вона на чотирнадцятому диску.
На чотирнадцятому диску, але повноцінна запаска. От теплошумоізоляція. Всякі ніші. І сидіння у нас теж відкидається, да?
Так.
Ну що, висновки. Непоганий автомобіль за свої гроші, дуже хороша коробка, дуже швидко переключає, дуже непоганий економічний мотор. Середній розхід у нас на коробці автомат вийшов сім з половиною літрів. Вмістка, правда, маленький багажник, але ну, особливості Б-класу. Ставте лайки, підписуйтесь, далі буде.